Здоровенькі були. Огляд капусти з пізнього сорту дозрівання Яна, аналог Агресора. Отже, була посаджена така капуста, я думав, що вже все, з неї нічого не буде свого часу, десь літом. Але дивіться, всі головки, які посаджені, майже всі толкові. Так. Тверда, як не знати що. Ось така велика є. Опа, а це що? Хтось викопував капусту. Ну, ви бачите, не гниє. Ну, оцей тільки щось не виріс. Не тріскає. А якщо починає тріскати, то продавець, який продавав розсаду, казав робити отак. Так чуть-чуть. Скрутити голову чуть-чуть, щоб сокорух порушити, щоб вона не так сильно дозрівала. Отже, станом на 27 вересня так виглядає капуста. Капуста як капуста. Не погнила, виросла, без ніяких добрив там чи ще щось. Просто на початку розсаду поливав кожного вечора або потім вже через день, а потім вже й взагалі перестав. Нормальний сорт. Як буде зберігатися, слідкуйте на каналі.